Доброго ранку, шановні українські аграрії, колеги. Пісочок, гарна штука, да? Думаєш, на Мальдівах чи ще десь. А ніфіга, на полі бурімка. У нас тут є таке поле. Ось дивіться, яка тут структура ґрунту, що ви не казали. Знаєте, бо хлопці кажуть там з Миколаєва: "Анатолічка, у нас там страшне". У вас страшне, коли отака кукурузка, знаєте, ось така. Да? Або така. І нічого ти не зарадиш там. Мінімальні якісь обробітки. Якщо воно горить на піску, коли температура піска піднімається до 50 там з лишнім градусів, ви розумієте, що отримуєш щось отаке. Так що питань дуже багато, колеги. І ми вам розповідаємо з полів, як воно є. Не то, що там, знаєте, казки. А ви йдіть в стриптіл, а ви йдіть в мінітіл, а ви йдіть хоч куди йдіть. І у вас буде щастя. Ніфіга, ми спочатку провіримо на собі. Тому що стриптіл я вже провіряв. Провіряв на наших землях. Я кажу, деталі 23.08. Всіх запрошую на День поля компанії InterAgroLab і наших партнерів. І ми будемо вас розповідати, як на таких пісках ще щось вирощувати, розумієте, щось отримувати. Тобто не все так просто, як комусь здається. Тримайтеся, колеги. Успіхів вам!